Соціалізація і нові сенси – це ті дві речі, які надзвичайно зараз є потрібні. Ну і ми маємо робити все для того, щоб ті два моменти проходили максимально швидко і комфортно для них.
Як закінчилося у мене лікування, перші мої були змагання – це відбір до Інвіктусу. Потім я побачив, що я мотивую таких же хлопців, як і я. Це мене запалює і хочу продовжувати, щоб хлопці бачили нашу незламність, як на полі бою, так і після нього.
Неважливо, яка в тебе травма – ментальна, фізична, рівень там ампутації, кількість ампутацій і так далі. Це про свято, свято спорту. Тому я думаю, що на такі заходи можуть приїжджати геть усі, як мінімум, щоб відпочити в місті Лева, насолодитися, набратися енергії класної і як максимум побачити своїх побратимів, зарядитися тут і потім поїхати і далі приносити користь для нашої країни.
Ви сильні і ви демонструєте незламність.